Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти скрізь пустелі і хащі. Тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами: в світі усе починається з мами.
Сонечко зігріта вона, а за нею ліс і поля. Квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Іде красуня весна, лагідна, привітна вона, а за нею ліс і поля. Квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка.
Зітхає ледве чутно і прокидається від сну, і березень дарує чудо, розпочинаючи весну.
Навесні, навесні, дітям посміхнеться. Ой-я-я, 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 дітям посміхнеться. Навесні, пташечка літає, навесні, навесні, голосно співає. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, голосно співають. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, голосно співає. Навесні, навесні, квіти розквітають, навесні, навесні, всі матусь вітають. Цьом-цьом-цьом, цьом-цьом-цьом, всі матусь
Знаємо.
Все, идет.
Добрий день. А ви хто?
А я дівчинка Квіточка, прийшла до вас сьогодні на свято. Хочу з вами подружити, щось поробити. Будемо що з вами робити? Так. А ви знаєте, яка пора року?
Весна!
Весна! А що роблять навесні?
Гуляють.
Гуляють, це хорошо. А ще що?
Кушають. Квіточки сажають.
Правильно, квіточки сажають. Дивіться, у мене є чарівне насіння. Бачите? Дивіться, насіннячко чарівне. Видно вам?
Да.
Так? Дивіться, горщик маю з землею. Видно? Що ми роблять люди навесні? А?
І чекати, поки воно виросте.
Правильно. Ми з вами сьогодні так і зробимо. Посадимо наше чарівне насіннячко у землю і подивимось, що з нього виросте.
А, вот так. Угу. Кубик должен быть.
Сонце в небі ясно сяє, все навколо зігріває, промінь скаче по землі, з ним і діточки малі. Сонечко, сонечко, сяй, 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 світлом усіх обіймай. Сонечко, сонечко, грій, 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 разом із нами радій. І до сонечка малята простягають рученята. Ти таке хороше, любим тебе дуже. Сонечко, сонечко, сяй, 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 світлом усіх обіймай. Сонечко, сонечко, грій, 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 разом із нами радій. Сонечко, сонечко, сяй, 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 світлом усіх обіймай. Сонечко, сонечко, грій, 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 разом із нами радій.
Будиночок буду шукати. Чекати. Ой, пішло, пішло, росте, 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 дивіться, виросло. Яке чарівне дерево. Подивіться, ви бачите, які листочки, ще щось висить, якесь таке цікаве.
Оце так чудеса. Дерево, а на ньому цукерки ростуть.
Це ж весна.
А?
Дивіться, бачите? Цукерочки, такі чарівні, різнокольорові. Видно? Да?
Да. Это конфетное дерево.
Правильно.
А в цій цукерці, діти, нашим матусям побажання. Прийміть сьогодні від дітей пісеньку признання.
Хто нас ніжно обіймає, мамочка, хто годує і купає, мамочка, хто нам казочку читає, мамочка, хто у ліжечко вкладає, мамочка, мама, мамуся, мама, ріднюся, мама, мама, ти вогні доброти. Мама, мамуся, мама, ріднюся, мама, мама, ти вогні доброти. Хто садочка забирає, мамочка, хто нам мультики включає, мамочка, шоколадки хто купує, мамочка, хто у щічку нас цілує, мамочка, мама, мамуся, мама, ріднюся, мама, мама, ти вогні доброти. Мама, мамуся, мама, ріднюся, мама, мама, ти вогні доброти. Хто, хто, хто у садку літає, хто, хто, хто жу-жу-жу співає, я маленька бджілка, жу-жу-жу, у садку літає, жу-жу-жу.
Хто, хто, хто між дерев літає? Хто, хто, хто?
Знову привітання. Бабусь наших рідних зі святом вітаємо.
Я на сонечко. Чому, не знаю, как меня бабусенька часто называет.
І ми візьмем, стукать зараз і почнем. Тук, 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 скрізь лунає дзвінкий звук. Тук, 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 скрізь лунає дзвінкий звук. А тепер по ніжкам будем стукать трішки. А тепер по ніжкам будем стукать трішки. Тук, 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 скрізь лунає дзвінкий звук. Тук, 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 скрізь лунає дзвінкий звук. По животику раз, два, хай постукає дітвора. По животику раз, два, хай постукає дітвора. Тук, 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 скрізь лунає дзвінкий звук. Тук, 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 скрізь лунає дзвінкий звук. І по колу раз, два, три, будем стукать, як і ти. І по колу раз, два, три, будем стукать, як і ти. Тук, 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 скрізь лунає дзвінкий звук. Тук, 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 скрізь лунає дзвінкий звук.
Це колір любові до мами й бабусі, сестричок, знайомих, жінок наших рідних зі святом вітаємо! Здоров'я та щастя навіки бажаємо! Вітаємо всіх з Міжнародним жіночим днем! Бажаємо весняного настрою, посмішок, тепла та натхнення. Нехай збудуться всі ваші бажання, в сім'ях будуть щастя та мир. Зі святом всіх!
Дякую.